Коли-небудь люди перестануть створювати легенди про мене і мої повернення на YouTube, проте обіцяти нічого не буду. Сьогодні просто прочитане серпня. 5 прочитаних книг серпня, проте розлого багато розповім, чому мені, наприклад, не сподобалась ця книга, або ця, або чому мені так сподобалась ця. Дуже багато поговоримо про книжки. Дуже-дуже коротко про місяць. Всього лише 5 книг, тому що я майже тиждень-півтори був у відпустці і взагалі не читав, лише там останні дні біля басейну в Буковелі. Так, дуже luxury, дорогий відпочинок, проте, тим не менш, на початку місяця я добряче так нагнув. Тут були доволі цікаві книжки, які змусили мене читати багацько. Тому місяць насичений. Сподіваюся, що наступні місяці будуть так само насичені, і все ж таки до кінця року я доб'ю свій челендж Goodreads. Це, здається, 75 книжок. Це нереально, хоча б 55 або 60 я маю. Я хочу догнати це все коміксами, я хочу догнати це все якимись дуже маленькими прозами або якимись збірочками, але навіть збірки і проза маленька в мене йдуть доволі довго, тому що я переварюю кожну інформацію дуже-дуже-дуже довго. Проте давайте поговоримо про книжки, які я зараз тримаю в руках. Розпочав я свій місяць з історії від ще одну сторінку. Це «Країна блакитних орхідей» Мирослава Капія. Просто подивіться на це неймовірне оформлення. Обожнюю. Що ще сказати? Обожнюю, неймовірно. Просто мені подобається шрифт, мені подобається якість книжок, мені подобається формат, мені подобається все, що видає і робить ще одну сторінку, тому що вони насправді молодці. І ще одну сторінку про космічні мандри. Власне кажучи, про що і є «Країна блакитних орхідей». Це книга, яка перша в українській літературі описала взагалі космічний політ. Написана книга в 1930-х роках ХХ століття, тобто це було довгенько. І як ви можете зрозуміти, мені здається, тоді, я не жив тоді, але мені здається, і це логічно, що люди тоді навіть здогадуватись не могли, що колись ми потрапимо на місяць, в космос, кудись взагалі потрапимо, і це буде за межами нашої Землі, планети, десь в нашій галактиці. Я не знаю, до речі, ієрархію, галактика, всесвіт і так далі, не знаю, тому підкажіть, якщо що. <laughs> Власне кажучи, який тут сюжет, яка тут зав'язка сюжету? Тут Україна майбутнього, яку бачить Мирослав Капій. В нас є головний редактор «Київських вістей», Здається, його Андрій звати, якщо я не помиляюся. Взагалі головних героїв книжок не пам'ятаю, мені здається, що він Андрій. <laughs> Степан. І він отримає від свого друга, який працює в Святошинській обсерваторії, повідомлення про те, що Queen of Victoria, космічний корабель, який всім світом відправляли на Марс, він дав про себе знати і він приземляється. І приземляється просто в Київ. І це буде сенсація. Взагалі люди просто так чекали його перші там 2 місяці, потім про нього забули, тому що подумали, що в принципі всі подорожні, вони загинули. І ніхто вже навіть і не очікував, ніхто вже навіть і не чекав того, що Queen of Victoria взагалі дасть про себе знати і повернеться, і повернеться, і повернеться з таким просто успіхом. Насправді, коли я брав читати цю книгу, я очікував, що тут буде більше якихось описів все ж таки України майбутнього, так? Проте цікаво те, що тут гетьман, тут не президент, тут там не імператор або хтось, тут гетьман. Відома нам така посада. Я так розумію, що, скоріше за все, тут такий авторитарний режим, скоріше за все, проте немає, здається, цензури, як я зрозумів з цієї книги. Що ще? <laughs> Що ще такого вам цікавого про Україну майбутнього очима Мирослава Капія розповісти? Навіть не знаю, проте мені сподобалась ця книга. Ось це, власне, те, що я очікую від української літератури. Тут немає особливо якихось подій, немає якогось розвитку, якогось там сюжетних поворотів, плот-твістів і так далі. Проте тут є цікаві думки. Ти сидиш і читаєш класика, який роздумує, що буде з Україною, якою вона може бути, як ми там звільнимось від всього цього, що відбувається. І це насправді цікаво, тому що він якимось чином, Мирослав Капій, він якийсь пророк, мені здається, тому що мало хто міг би вгадати, продумати подібне. Тому що там далі з другої частини, в принципі, друга частина називається «Країна блакитних орхідей». Да, вона називається «Країна блакитних орхідей». І тут розповідається вже про сам Всесвіт. <laughs> Всесвіт цієї книги. Мені сподобалось. Чому я поставив цій книзі 4 з 5? Тому що сюжет трошечки просів. А в кінці мені не вистачило до кінця все ж таки історії. Мені б хотілося, напевно, ще, якби вона була більшою. Мені здається, мені б вистачило всього. Я б там назвав її однією з моїх найулюбленіших книжок взагалі сучасності, не сучасності, класики. І не було б нам, скажімо так, лиха і всього цього. Ми були б всі, всі щасливі. Проте чогось мені не вистачило. Чогось мені не вистачило. Не знаю чому, але тим не менш, не радити це я не можу. Наступною книжкою в моїх серпневих читаннях був Персі Джексон, «Олімпійці і викрадач», книга перша «Викрадач блискавок». Зараз не збрешу вам, коли скажу, що це книга мого дитинства, не буду нікому брехати.
Це реально книга мого дитинства. Секунду. Прошу. Ось це старе видання Персі Джексона. Воно прекрасне. <laughs> Об'єктивно, воно таке естетичне, така естетика десятих, навіть нульових років книжки про хлопчика особливого, який не знає про те, що він особливий. Але ось це перевидання ранку, воно просто вау. І коли я отримав цю книгу, я піщав, в'їжджав, тому що мене це нахлинуло в спогади про пригоди Персі Джексона, тому що я читав і мені неймовірно просто подобається. Мені неймовірно подобається ця історія. Хто не знає, про що Персі Джексон. В нас є хлопчик Персі Джексон, 12-річний юнак, який не знає про те, що він особливий, але якимось чином біля нього відбуваються якісь дуже дивні речі. От знаєте, ну, Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, хто там ще? Бігун в лабіринті, також, мені здається, щось там, типу, дуже дивне між... Коротше, от всі ці, знаєте, клішовані такі фантазійні історії, вони на початку тут також є. Але чим відрізняє цю книгу від, наприклад, Гаррі Поттера? Чим вона мені сподобалась? Тут сеттинг давньогрецьких богів, Зевси, Посейдони, Афіни, ой, Афіни, кажу, Афродіти, господи, оці всі, вони тут в нашому сучасному світі живуть, і вони наплодили своїх байстрюків. <laughs> Да. І вони всі в одному таборі. І ось ця от, господи, ось ця от їх особливість в тому, що вони мають силу від своїх, типу, батьків якісь. Окей. Що відрізняє цю книгу від, наприклад, того ж самого Гаррі Поттера? Я це зрозумів десь на кінці першої книги, я ще не читав другу, третю, четверту і так далі, там цикл, там великий цикл. Що відрізняє? Те, що цю книгу цікаво читати навіть дорослому, мені. Гаррі Поттера також цікаво читати, не буду сперечатися навіть, не буду вам навіть зараз казати. Гаррі Поттера мені також було цікаво читати, проте якихось дорослих роздумів в Гаррі Поттері я в перших трьох книгах, які я прочитав, я не бачив і не чув. В Персі Джексоні, наприклад, дуже, дуже, мене просто це вразило, є розділ про смерть. Я вам зараз зачитаю. Підійшовши ближче, я побачив, що на воротах вирізблені сцени смерті. Деякі були взяті з сучасного життя. Атомна бомба, що вибухала над містом, шенці з вояками у протигазах, жертви голоду в Африці, що вишукувались у чергу з порожніми мисками. Проте всі вони мали такий вигляд, ніби їх вирізбили у бронзі тисячоліття тому. Мені спало на думку, що насправді це давні пророцтва, які здійснилися. Тобто тут дитина роздумує про смерть. Тут сучасні проблеми смерті, я не знаю, сучасні проблеми. І мене це дуже сильно вразило, тому що, умовно, коли я читав цю книгу, мені було 12 років як Персі Джексону, я б цю книгу, ну, я її не зрозумів. Я прочитав її просто як сюжет, Ось цікавий. А коли я вже подорослішав 10 років по тому, я прочитав її, я зрозумів, що тут прекрасен не тільки сюжет, тут ще є над чим задуматись і про що подумати. Тому Персі Джексон мені дуже сподобався. Вже у жовтні виходить друга частина перевидана, друга частина, і я, ну, сказати, що я з нетерпінням чекаю, не сказати нічого. Далі в мене книжка, яку я прочитав випадково, реально випадково, тому що ви бачите мої книжкові полички. Дві шафи. Ви бачите, в мене, колись бачили, можливо, що в мене ще над ліжком є стелажик, поличка, дві полички, на які також дуже багато вже книг. І мені немає чого читати. Реально, мені немає чого читати. І тому я обирав собі, читаючи там перші 5 сторінок деяких книжок. Це був Аберкромбі, але чому я не взяв Аберкромбі «Перший закон»? Тому що я не хотів поки що поглинатися у світ, я такий собі подумав, пізніше, осінь прийде, я повністю зайду в цей світ аберкромбівський, і все буде добре. І я дивився багато книжок, я дивився і роздивлявся, і я просто навмання отакий ти, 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 ти. І це вийшов «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Сказати, що я пожалів, що я її прочитав, ні, тому що вона стоїть в мене на поличках, її потрібно було рано чи пізно прочитати. Тим паче, що, наскільки я знаю, вона в онлайн-продажі Vivat за 6 місяців, здається, першою є. І, в принципі, я розумію, чому. Рейтинг Goodreads там мільйон цих відгуків, і, в принципі, я розумію, чому. Тому що тут доволі здорова оцей троп, знаєте, троп, який є в ромкомах, суперництво, так? Так, я не скажу, що це тут троп від ненависті до кохання, тут троп, типу, більше суперництво. І, в принципі, атмосфера тут витримана. І, в принципі, сказати, що це дуже погана книжка, я сказати не можу, тому що книга була непоганою. Але що в цій книжці відбувається? В нас є нічний цирк, який без попередження приїжджає в будь-яке місто. От, наприклад, сьогодні він в Празі, завтра він умовно в... Які ще міста є? Вашингтоні. Нехай буде. Або завтра він в Лондоні, а сьогодні він там десь там ще. І, коротше кажучи, це дуже якийсь дуже химерний цирк, щось в ньому взагалі щось дивне відбувається, і наші головні герої це атлети. Ні, не атлети, вони не атлети, вони просто, ну, члени цього цирку, якимось чином вони з ним пов'язані, і вони між собою суперники, яких яких об'єднали двоє чарівників, які між собою сперечаються вже декілька там десятиліть, і в них у кожного там, коротше, щось ось таке, от щось дуже дивне. Тобто, як ви можете зрозуміти, сюжету тут особливо немає. Читати цю книжку потрібно лише через гарну прозу, якою пише Ерін Моргенштерн, і читати тут потрібно лише тому, що це атмосферно. Якби ця книжка мені потрапила восени, напевно, що вона б мене викликала нечитун, тому що, в принципі, ну, типу, ти дивишся у вікно, ти бачиш погану погоду, <laughs> тобі, в принципі, вже не хочеться читати. Тому це дуже гарно. Це дуже гарно, проте це в мене в деякі моменти викликало нечитун. Викликало нечитун, тому що я себе змушував її читати. Останні 100 сторінок я спочатку не зрозумів, тому що фінал мені взагалі був незрозумілий, чому так відбулося, що взагалі відбулося. А потім я таки подумав, і я такий, ну, напевно, це єдиний логічний фінал для цієї книги. Вона, не сказати, що вона прям дуже погана, не сказати, що вона прям дуже якась не така, але вона нудна. От знаєте, є книги, які реально нудні, але вони нудні, тому що вони мають такими бути. Умовно, це Будденброки Томаса Манна. Ось ця книга нудна, проте вона має бути такою, тому що це сімейна сага, яка, ну от вона має бути такою, от вона має бути нудною. А от «Нічний цирк», я не знаю, чи заслужений цей весь хайп, який навколо неї. Напевно, так. Напевно, так. Хоча, справедливості заради скажу, що «Беззоряне море» мені взагалі не сподобалось. Книжку я не дочитав, мені не сподобалось, мені було так само нудно. Це було гарно, проте мені було нудно. І тому «Нічний цирк» мені сподобався більше, тому що я його все-таки дочитав. Проте, ну, не викликало в мене таких емоцій, прям таких. Рут Веа «Одне за одним». В принципі, до речі, це так само було випадкове чтиво, тому що, як ви можете зрозуміти, тут щось відбувається в горах, взимку, тому що такий зріз від РМ просто прекрасний, все це прекрасно, і ви теж подумаєте, якого ти читав це у серпні? Я вам відповім, в принципі, логічно. Я читав її перед тим, як поїхати в Карпати. <laughs> Тому я думав, що гори мене це так, ну... Насправді <laughs> це атмосферно, це реально передало мені атмосферу гір. Я подумав про те, що це дуже, напевно, страшно. Я не знаю, чи... Я ніколи не подорожував в гори взимку, ніколи там не катався на лижах, тому що цього дуже сильно боюся. І, в принципі, це правда. Прочитавши цю книгу, в принципі, мій страх трошки підтвердився, я розумію, що це реально небезпечно. Якщо ти не професіонал або... Ну, коротше, не про це зараз. Про що ця книга?
Якщо описати її двома словами або одним рядком, це просто купка ображених один на одного бізнесменів хочуть вбити один одного. У кожного є з них мотив, і реально хтось помирає. <laughs> І вони всі в замкнутому просторі знаходяться, де вимикають електрику, тому що їм казали про те, що ви взагалі не маєте їхати там на ці снігові лавини, всі оці там кататися, тому що це небезпечно. Але вони такі: ха, навіщо нам? Ну, типу, окей, ми поїдемо, нам без різниці. І чи було мені це цікаво читати, запитаєте ви? Я вам відповім, мені було цікаво читати лише останні 150 сторінок, які я прочитав за ніч, які я прочитав, просто сівши, навіть не думавши, що я дочитаю цю книгу, а просто думав, почитаю 20 сторінок, і тут почався екшен. Реально екшен почався. І я такий, ну я дочитаю, окей. Я дочитав, і це в мене ніяких емоцій не викликало, тому що, в принципі, окей, я не вгадав знову. Окей, не так, я трошечки вгадав, напевно, я на 50% вгадав, який буде в цій книзі поворот сюжетний, проте сказати, що вона якась замудрена, сказати, що вона якась хитро, якась там, не скажу, тому що це все було на поверхні, це все було, якщо подумати більше, ніж думав я, то, в принципі, розгадати цю книгу можна. Написана вона посередньо, написана вона легко, написана вона невимушено, і через це в тебе не викликає жодних емоцій. До жодного з героїв я не прикипів, жодного героя мені не було шкода, про жодного героя я потім після цього не думав і навіть не сподіваюсь думати. І ця книга не викликала в мене ніяких емоцій. Проте, ви запитаєте, чи буду я продовжувати читати книжки Рут Веа? Буду, тому що мені атмосферно, мені хочеться інколи втиснути собі якийсь детектив по типу Агати Крісті, але інколи Агата Крісті набридає, і хочеться чогось такого. І єдине, кого я знаю і кого я хочу читати, це Рут Веа. Тому що я знаю, що це буде щось середньою оцінкою, проте те, що мені зайде, і я точно дочитаю. Тому Рут Веа одне за одним окей, але могло бути краще з такою потенційно небезпечною історією. Третя книга, яку я також взяв випадково, взагалі я навіть не планував її читати, я ніколи взагалі не думав про те, що я буду читати Ліан Моріарті і що я буду читати «Велику маленьку брехню», тому що я знав про серіал. Проте ми дивилися YouTube і потрапив нам якийсь там кусочок з цього серіалу. Взагалі, тепер я вже розумію, що він був з другого сезону, тобто він був вже не з цієї історії, яка описана в цій книзі, тому що перший сезон це ця книга, власне кажучи. І я такий: стоп, є ж книга «Велика маленька брехня». І я такий: I need it. I need it immediately. І я такий, все, мені зробив подарунок на 1 мільйон лайків в Тіктоці, проте <laughs> не будемо про це. Я взяв цю книгу у відпустку, тому що я розумів, що вона мені сподобається, тому що я розумів, що десь вайбом вона нагадує мій улюблений серіал «Відчайдушні домогосподарки». Це виявилось так, проте зараз можу сказати вам відверто, що ця історія перевершила «Відчайдушних домогосподарок». Тому що вона настільки прекрасна, вона настільки, боже мой, вона настільки захоплива, вона настільки просто неймовірна, що я не міг відірватися. Я не міг відірватися. Знову ж таки, наприклад, у випадку з Рут Веа також, як і в цій книзі, все лежало на поверхні. Тобто, якщо трошечки подумати, то ти все зрозумієш. І я, ви знаєте, я зрозумів, що буде далі, але через те, що авторка задіяла просто так багато осіб в одній історії, але про кожного вона розповіла, про кожного вона мені дала щось знати, і у кожного був якийсь мотив, у кожного була якась своя мотивація вмерти, тому що в цій книзі про смерть, ну, люди добрі, ну, а давайте дивитися от просто правді в вічі, про що ця книга? Матусі, батьки в батьківському комітеті ненавидять один одного. І через це відбувається якесь вбивство, про яке нам розповідають на початку цієї книги. І ти, як би то розгадуєш, тебе потім, тобі можуть кинути якийсь твіст в кінці розділу, і ти такий сидиш, ну. І на середині книги мені кинули якийсь твіст, спеціально, щоб мене запутати. І я вже засмутився, думаю, блін, ну чому так, ну чому так? Потім, ну, це все виявилось не так. Настільки Ліан Моріарті створила просто живих персонажів, настільки вона створила просто живі діалоги, живих людей, тому що коли ти читаєш цю книгу, ти візуалізуєш Ніколь Кідман, Ріс Візерспун, Шейлін Вудлі, Лауру Дерн, Зої Кравіц ти візуалізуєш, ти всіх їх візуалізуєш, тому що вони, ну просто, вони ідеально в серіалі вписалися в ці ролі. Тому що їх Ліан Моріарті ідеально прописала до деталей. До деталей в тебе не залишилось недосказаності, ти все отримав, ти все отримав просто до кінця. І я не можу не радити вам цю книгу. Я знаю, що вона зараз дуже рідка, її, ну, дуже важко знайти. Я сам її знайшов за 465 гривень на букві UA, але Ще давайте про мінус цієї книги поговоримо, цього видання, точніше, не книга, а видання, тому що книга мільйон з 10, видання, воно перекладене з російської мови, але це не відчувається. Тобто, ну, якби я хотів бути дуже прискіпливим, або мені не подобалась книга, я був до цього прискіпливим би дуже сильно, я би казав про те, що я не буду це читати, тому що це перекладено з російської мови, але російська мова тут відчувається, тому що в мене на одній сторінці одна героїня була представлена трьома різними іменами. Тобто, спочатку вона була якоюсь там, я не пам'ятаю, хто це був, Кейті, потім вона була Кейтрін, потім вона була Кейтлін, і розумієте, тобто це все, ну, зрозуміло, що це перекладено з російської мови. Тут дуже багато помарок, тут дуже багато помилок, тут дуже багато редакторських помилок, і через це, ну, я бісився дуже сильно, тому що настільки просто ідеальна історія зіпсована видавництвом KM Books і їх виданням. Але це не завадило мені, просто я лежав з температурою, знову про себе, ох, боже, ці букблогери. 38 температура в мене була, я лежав, але я хотів її дочитати, тільки потім пити німесіл для того, щоб знизити собі температуру і жар. Просто, тому що, боже мій, це просто, це неймовірно, це реально неймовірно. Це вартує кожний оцих 465 гривень. Ось таким виявився мій серпень, 5 книг. А якщо виставляти топ, ми зараз можемо навіть зробити з вами топ, то в принципі ви зрозуміли, що першою буде Ліан Моріарті, другим буде, зараз я все виставлю, одну секундочку, другим буде Персі Джексон, третім буде Капі, четвертим буде Нічний цирк і п'ятим буде Одне за одним. Ось такий ось топ в мій книг серпня. 5 книг, сподіваюся, що наступного місяця, тобто вже цього місяця, тому що сьогодні вже 7 або 8 число, я запутався в днях, я прочитаю більше книг, тому що мені насправді подобається знімати в YouTube. Я хотів вам це сказати, мені подобається знімати в YouTube, коли я повертаюся, це неймовірно.